Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Невже вони хочуть вбивство всіх українців? Давайте видихнемо. Дипломати вже працюють. Залужний направляється у Штати. Зеленський підняв усіх. З Трампом будуть говорити щодо блокування. Сподіваюся, тимчасового постачання Україні американських критичних озброєнь. Спочатку коментар Ніколова.
Друзі, всім привіт! На жаль, новини настільки хрінові, що не хочеться навіть посміхатись, зберігати там хорошу міну при хуйовій грі. Америка зупинила поставки всієї зброї для України. Зупинено ракети «Патріоти», зупинено ракети для літаків F-16, тобто нам нічим буде захищатись і відбиватись від рашистів в тому сенсі. Зупинено навіть снаряди 155-го калібра, це то, що семечки на фронті, це те, що, ну, як огонь треба. Амери сказали тупо, що ми тепер переглянули ж пріоритети, ну все, Україна не пріоритет, у нас інші пріоритети, от ми такі сильні і потужні, що тепер нам все треба для інших місць. Ну, зрозуміло, да, це туди от в Ізраїль, от в ту сторону, звісно, це там Тайвань захищати. Ми їм глибоко похеру, і це те, що ми з вами давно вже говорили, що з моменту перемоги Трампа було очевидно, що він нас може тільки злити Путіну, ну, віддати. Ну і тому припинення поставок зброї, це ж по суті є примус нас до миру. Ну, в його очах просто мир – це капітуляція України. Кому буде хріново? Ну дивіться, ракети Петріот – це єдині, що збивають кинджали. Звісно, що Петріоти в основному <laughs> охороняли Київ, тому кияни, я так розумію, що після кількох атак, коли вичерпаються рештки ракет, які є в запасі, ну що, будемо ловити те, що буде летіти по нам. Ну, іскандери, оці кинджали, все. Відсутність ракет для літаків F-16, ну, блядь, на фронті це все відразу все почують і відчують, да? Тільки ми щось там почали щось бекать по рашистам, ну от. Чи є можливість це замінити? Ні. Окрім патріотів, ну, ніхто кинджали не збиває у світі більше. Ну, і, принаймні з тих <laughs> видів озброєння, що у нас є. Європейці не здатні замінити це точно, от взагалі ніяк. Тому готуємося до того, що воювати будемо, виключно заряджаючи європейську незламність, українську потужність. Ну і, блядь, <laughs> тим, що зробимо самі. А що зробимо самі, це просто піздець. От прямо в ці дні приймають законопроект, яким Умєров каже, я зробив списочок підприємств, які НАБУ, сука, не должно даже трогать, недоторканним, щоб вони були під час війни, хай займаються любим голубим, корупцією, воровством, но оці фірми не чіпать. Ну от фактично дають індульгенцію на розкрадання на потоках зброї. Останній день живемо, навірно, от у них вже там нема от, нічого, окрім розпиліть і сваліть. Удачі нам усім.
А ось що говорить дипломат Чалий: від того, що кожен з українців знову буде пробувати боротися зі своїм стресом шляхом втикання віртуальних голок в ляльки вуду або демонстрації демаршу партнерам викликом до МЗС керівника посольства США в Києві, нічого не зміниться. Є три шляхи швидких антикризових дій. Перший – домогтися постачання від Німеччини ракет Таурус. Це зламає схему пояснення швидке, очевидне, але при відсутності ракети послаблені ПРО треба бити по системах і місцях, звідки вони запускаються. А у Німеччини та її керівництво з'явився унікальний шанс повернути собі лідерство на континенті. Другий – максимально підсилити контакти з керівниками та лобістами виробництва і постачання на експорт американських систем і боєприпасів. В нашому випадку насамперед компанію Lockheed Martin. Зустріч президента України, можливо, міністра оборони України з головою президентом ІСО Джеймсом Тайклером. Пріоритетне завдання для української дипломатії на всякий випадок. Він відомий також як член Ради з міжнародних відносин та разом з дружиною опікується Newton Wellesley Hospital та Brigham and Women's Hospital, Бостон, Массачусетс. Розпочинав свою кар'єру як пілот ВПС США. Лобістів в цій сфері у США, сподіваюся, наші фахівці знають. Не завадило би також зустрітися з японцями та іншими країнами, де ці озброєння випускають за ліцензією. Третє – максимальне підсилення виробництва і використання українських засобів для дальнього ураження складів, установок запуску, місця дислокації особового складу російських окупаційних сил. Потрібна демонстрація ворогу, що навіть таке рішення США не стане game changer і створенням умов до примусу України до капітуляції на умовах ворога. Тому антиамериканізм нагнітати не варто. Ворог буде неприємно здивований, а чергові слабкі і недоречні дії партнерів під тиском будуть припинені як непопулярні, неефективні і помилкові для встановлення сталого миру на європейському континенті. Тільки так, а продати Україну не вийде, здати на поталу Путіна також. Що ж, тепер у Трампа серйозна проблема. Він сам себе загнав в кут, він не може визнати поразку, пише Ігор Савчук, не може просто відійти від теми, це означало би втрату обличчя. Але він не може і натиснути далі. Його план зруйновано, його репутація під загрозою, навіть його виборці починають сумніватися. Трамп принизив себе перед усім світом, його великий план розвалився. Він думав, що поставить Україну на коліна, а сам упав в багно. Трамп лузер і не тільки початок. Дай Бог, щоб в нього прокинувся нарешті розум, але це мало ймовірно. Залужний заткнув рота в приватній розмові в одним із американських чиновників, який висловив зневагу до українців. Генерал розклав все по поличках. Телеграм-канали пишуть, що після провальної зустрічі в США Залужний зателефонував Зеленському, запропонував свою руку допомоги та припустив, що потрібно створювати уряд національної єдності, а під час можливого перемир'я таки провести вибори. Утім, зараз консолідувати себе навколо всі політичні сили та народ. Ми маємо втримати УКРАЇНУ. Зеленський нібито погодився. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.